Від Мудрика, думаю, буде перший гол.
Як ви думаєте, який буде загальний рахунок?
Ну, думаю, або два нуль, або три нуль. Ну, тут не маємо пропускати. З таким воротарем? Ні.
Саме з такими прогнозами прийшли вболівальники у Рівненський парк Шевченка, щоб подивитися матч Румунія-Україна. Великий екран з прямою трансляцією та запальний настрій фанатів. Ось що об'єднувало рівнян, які вирішили переглянути матч у компанії друзів.
Приємно те, що є можливість вболівати разом з іншими рівнянами, всім гуртом зібратися. І гадаю, що буде можливість спільно покричати слово «гол» і не один раз. Тому очікування швидше позитивні і лише оптимістичні.
При організації такого заходу, як каже начальник управління молоді та спорту Олександр Гребенюк, проблем не виникає. Під час повітряної тривоги глядачі повинні піти в укриття, а трансляція буде припинена. Також все узгоджено з поліцією та муніципальною вартою, а на місці були присутні медики.
Дивіться, будь-який захід має певні свої нюанси при організації. Е, Для того ми тут і знаходимося, аби швидко і якісно це все долати, тому це не є дуже велика проблема. По фінансах це в середньому оренда такого екрану десь біля тридцяти тисяч гривень. Це всі моменти погоджені і з адміністрацією парку, і з управлінням культури, і наше управління долучилось. Тобто, в принципі, ніяких незручностей нікому немає.
Попри великі очікування та надії вболівальників на цей матч, жовто-сині зазнали розгромної поразки від Румунії з рахунком нуль три. Тепер вся надія на наступні матчі, у яких Україна ще може реабілітуватися і пройти далі. Тому віримо у нашу збірну. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.